Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина. Далі про головні події Дніпра, області та України. Квиток по вісім гривень, але можна дешевше. Як заощадити на проїзді в електротранспорті Дніпра? Обігріють, нагодують, підбадьорять, прихистять і переселенців, і їхніх чотирилапих друзів. У Дніпрі на базі центру «Логос» працюють кілька шелтерів. Фронтові котики, як волонтери та благодійники рятують з передової вухатих та хвостатих. І про це та інше більш детально. Ніч на Дніпропетровщині пройшла з тривогою та обстрілами. Ворог вдарив по Синельниківському району з ер ес зе ве. Через обстріл є руйнування будинків та пошкоджені автівки у Покровській громаді. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Неспокійно було і у Криворізькому районі області. Там російська армія накрила ствольною артилерією Широківську та Зеленодольську громади. Людей не зачепило. Без світла залишилось село Кошове. Там окупанти перебили лінію електропередач. На місці працюють електрики. Про події повідомляє голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Він також виклав світлини подарунків від ураганів, які прилетіли вранці у Карпівську громаду Криворізького району. Дніпропетровська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Рятувальники Дніпропетровщини з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну знешкодили вже понад чотири тисячі подарунків від ворога. Щодня до служби порятунку надходять щонайменше п'ять дзвінків від мешканців регіону, які бачать підозрілі предмети та натикаються на нездетоновані снаряди. В антилідерах за кількістю небезпечних знахідок, кажуть ДСНСники, Криворізький район. Тому рятувальники вкотре нагадують правила безпеки, яких потрібно дотримуватися, аби вберегти своє життя. Якщо натрапили на небезпечну знахідку, у жодному разі не чіпайте її. Позначте місце знаходження предмету підручним матеріалом, відійдіть на безпечну відстань та подзвоніть до служби порятунку сто один або до Нацполіції сто два.
Найбільше, я вже повторюся, це в нас Криворізький район. По Криворізькому району це в нас Апостолівська громада, Зеленодольська громада і Широківська громада. Серед них найбільше у нас іде це Зеленодольська громада, там вже виявлено близько тисячі чотирьохсот шістдесяти п'яти одиниць вибухонебезпечних предметів.
По Синельниковському району це в нас Великомихайлівська громада і Покровська територіальна громада. На жаль, є випадки загибелі людей. На даний момент у нас вже сім чоловік загинуло. Це, ну, люди, які переносили, чіпали їх, можливо, можливо, не розуміючи, яку несе небезпеку даний вибухонебезпечний предмет, виконували з ним такі от маніпуляції. Останній випадок у нас був в травні місяці, після цього, на щастя, не було постраждавших.
Цинічно та прицільно вдарив ворог по евакуаційному мікроавтобусу, повідомляють в оперативному командуванні «Південь». Бус прямував з Херсонської області до Дніпропетровщини. Окупанти вгатили навмисно по цивільним. Загинули троє, ще п'ятеро поранені. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Це сталося по обіді першого серпня. Люди виїжджали на безпечну територію. В автобусі їхали восьмеро людей, троє жінок та п'ятеро чоловіків. Поранених доставили в лікарню. За словами лікарів, їхній стан важкий. Одна людина у комі. Понад пів тисячі заявок про зруйноване чи пошкоджене житло вже зареєстрували у ЦНАП Дніпропетровщини. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Там кажуть, паперові звернення приймають із кінця квітня. Це можна зробити у ста шістдесяти точках регіону. Окрім того, послуга доступна онлайн через додаток «Дія». Повідомив про окупантів, наблизив перемогу України. Вже понад триста сорок тисяч українців скористалися чат-ботом «Є ворог». Люди роблять все, аби найскоріше вигнати з української землі російських окупантів. Інформувати про переміщення російської техніки та живої сили можна, надсилаючи до чат-боту фото або відео. З С У допоможе будь-яка інформація. Склади з боєприпасами росіян, радіолокаційна станція, позиція артилерії, скупчення або переміщення техніки, транспортування техніки залізницею. Повідомляти можна і про польові аеродроми. У Мінцифри нагадують, робити знімки потрібно без звуку та на безпечній відстані. А після інформування видаляйте матеріали з телефону та чат-боту. А розпізнати, чи не фейковий чат-бот у вас в телефоні, можна за допомогою бот-чекера на сайті довідка крапка інфо. Кіберполіція застерігає, ворог створює безліч фейкових чат-ботів. Аби не потрапити на гачок окупантів, перевірити бота можна у декілька кліків. У пошуковій стрічці ввести назву чат-боту, далі побачите всі фейкові назви телеграм-ботів, що створив ворог. Також на сайті можна переглянути безпечні боти. Кіберполіція нагадує, розпізнати фейковий чат-бот можна за кількома ознаками.
Як можна сплутати справжній бот із ворожим? Їх відрізняють ледь помітні ознаки: зайва літера, зайвий символ. Деякі з ботів верифіковані і мають ось таку позначку, але поки не усі. Перевірити чат-бот просто. Це державна база ботів на сайті довідка крапка інфо. Введіть сюди назву або посилання. Отримайте результат.
Ес бе у Дніпропетровській області заочно повідомила про підозру чотирьом колаборантам Донеччини та Луганщини за статтею створення терористичної групи чи терористичної організації. Повідомлено про підозру колишньому районному судді Донецької області. За зраду він отримав від окупантів посаду голови суду. Тепер запроданець виносить вироки українським патріотам. Решта колаборантів погодилася стати чиновниками окупаційного режиму. Зокрема, колишній працівник Держпродспоживслужби Луганщини з приходом окупантів добровільно обійняв посаду керівника управління так званої Державної служби ветмедицини ел ен ер. Колишня завідувачка сектору однієї з райдержадміністрацій Луганської області очолила районну виконавчу службу. А завідуюча садочком тепер відповідає за освітній напрямок в адміністрації одного з тимчасово окупованих міст Донеччини.
Усім трьом чиновникам слідчі Ес Бе У заочно повідомили про підозру за частиною п'ятою статті сто одинадцять прим. один Кримінального кодексу України «Добровільне заняття громадянином України посади, пов'язаної з виконанням організаційно-розпорядчих або адміністративно-господарських функцій у незаконних органах влади, створених на тимчасово окупованій території».
Знайти загублених дітей або повідомити інформацію про зниклих безвісти тепер можна у два кліки. В Україні запрацював державний портал розшуку дітей «Діти війни». Він допомагатиме правоохоронцям збирати необхідну інформацію, зокрема про тих, хто зник або тих, кого незаконно депортували до Росії. Наразі тільки за даними Інформбюро, понад п'ять тисяч сімсот п'ятдесят дітей депортували до Росії. Ще понад двісті зникли безвісти. Та щодня ці цифри разом з кількістю убитих та поранених зростають. Завдяки порталу мають зрости показники повернених до рідних дітей. Усім, кому відомо про злочини, вчинені проти дітей, зможуть через портал children of war крапка gov крапка ю а зв'язатися з Нацполіцією, Офісом Генпрокурора та Національним інформбюро. Пережити горе та не стати жертвою, рятуючи інших. На платформі «Дія. Цифрова освіта» з'явилися нові курси. Психологічна підтримка себе та близьких для цивільних та робота з емоційним вигоранням. Це невеликі освітні серіали, це півтора десятка серій тривалістю до десяти хвилин. Аби пройти курс, потрібно прослухати вступ і відповісти на запитання тесту. Після цього відкриється доступ до наступного відео. На курсі психологічної підтримки слухачі дізнаються, як зняти стрес та напругу в тілі, допомогти дітям, як пережити горе, впоратися з тривогою та проводити арт-терапію. Мета серіалів – підтримка українців, що потерпають від війни, перебувають у відчаї, навчити підтримувати себе і близьких у складні часи. Курси створено Міністерством цифрової трансформації за національною програмою психічного здоров'я та психосоціальної підтримки.
Плюс дві нові функції. Застосунок «Повітряна тривога» відтепер попереджатиме про хімічну та радіаційну небезпеку. Відтак у застосунку доступно п'ять типів тривог: повітряна, артилерійський обстріл, вуличні бої, хімічна та радіаційна небезпеки. Кожен тип тривоги має своє унікальне сповіщення. Окрім звукових сигналів, застосунок може надсилати і текстові повідомлення. Проїзд в електротранспорті Дніпра вісім гривень, і це майже вдвічі дешевше, ніж у маршрутках. Та поїздка у трамваї чи тролейбусі може коштувати ще менше, якщо скористатися проїзним. Є одноденні, тижневі і місячні абонементи. Є й подвійні на трамвай та тролейбус. Студентам та учням коледжів і технікумів проїзні за півціни. Наприклад, якщо місячний квиток на трамвай чи тролейбус коштує триста сорок гривень, то молоді обійдеться у сто сімдесят. Для школярів Дніпра проїзд при наявності учнівського квитка в електротранспорті залишається безкоштовним. У маршрутках знижка двадцять п'ять відсотків. Учнівський термін дії яких закінчився тридцять першого травня дві тисячі двадцять першого року та тридцять першого травня дві тисячі двадцять другого, вважаються дійсними, якщо мають спеціальну голограму наліпку.
Зараз буде вже починатися перевипуск учнівських квитків. Друк, і ми вважаємо, що в кінці серпня, вересень місяць ці учнівські квитки діти отримають вже нові без голограмної наліпки. Ще хочемо зауважити, що у нас у Дніпрі йдуть першокласники до закладів освіти. Їх приблизно буде одинадцять тисяч. Учнівські квитки для першого класу будуть виготовлені у жовтні дві тисячі двадцять другого року. У вересні місяці вони будуть користуватися платно електротранспортом, якщо буде не встигатися друк учнівських квитків.
І інформація для зайців. На лінії в електротранспорті працюють контролери. І якщо з початку війни майже п'ять місяців вони обмежувалися попередженнями, то віднедавна за безкоштовний проїзд знову штрафують.
Контролери вийшли на маршрути та почали штрафувати е, за безбілетний проїзд. За це, за цей період накладено близько дев'яноста штрафів. Е, Штрафні санкції перераховуються в бюджет е, Дніпропетровської міської ради. В місті Дніпрі цей штраф складає сто шістдесят гривень.
Триразове харчування, тепла постіль та засоби гігієни. У Дніпрі на базі Центру прикладної освіти «Логос» працюють шелтери для переселенців. Тут мешкають і дорослі, і діти, і їхні домашні улюбленці. За чотири місяці роботи, тікаючи від війни, тут зупинились понад дві тисячі українців. У яких умовах працюють шелтери, дізнавалася знімальна група «Відкритого». Замість парт – ліжка. Навчальні класи центрів прикладної освіти «Логос» у Дніпрі перетворили на затишне місце перебування переселенців. В одному з таких шелтерів знайшла прихисток пані Ірина. Вона приїхала з Донеччини. Від війни тікала разом з тринадцятирічним сином Тимуром. Прихопили і свого чотирилапого улюбленця Басю.
Вивезла дитину, кота, бо Страшновато там було оставатися, почали сил- сильно бахати. Ну, ми вже десь три місяці. Ми теж так по городам їздимо і вже не знаємо, тож скитаємось і син, і кот вместе з нами, де і що, як зупинитися, остановитися. Нам теж цей номер посоветували. Ми позвонили сюди, і отут нас теж приютили. Да, дякую дуже.
Зупинилась у шелтері «Логосу» і пані Вікторія разом зі своєю донькою Таїсією. Жінка радіє, що тут є всі умови для проживання і привітні люди. Та каже, ніколи б не подумала, що доведеться покидати рідне місто. Плекає надію, що незабаром в Україні запанує мир, і вона знов переступить поріг рідної домівки.
Нам подобається, про нас дбають, є де помитися, постиратися, покушати. Все є для нормального життя. Ми спілкуємося між собою. Ми тут всі за Україну, всі <laughs> очікуємо нашої перемоги. Ми ждемо возвращення вообще додому.
Теплі ліжка, засоби гігієни та триразове харчування. Всім цим забезпечать переселенців з різних куточків України волонтери.
Вже е, більше чотирьох місяців ми опікуємося п'ятью шелтерами. Це Центр прикладної освіти «Логос» та благодійна організація Українська студентська ліга. Це вони знаходяться на нашій, на нашій опіки. Да, що ми робимо? Да? Це надаємо їм триразове харчування, засоби особистої гігієни, ну, звичайно, там інформаційні послуги надаємо їм, так, розважальні послуги, так, допомагаємо їм адаптуватися, да, соціальні програми в нас є для переселенців. Наразі це близько двох з половиною тисяч людей, які побували в наших шелтерах. Деякі живуть на чотири місяці, хтось три, хтось два, хтось приїздить на один тиждень.
Віддало своє офісне приміщення під потреби шелтеру і одне з агентств нерухомості у Дніпрі. Тут наразі мешкають майже півсотні переселенців. Так ще в березні знайшла тут прихисток і сімдесятивосьмирічна пані Віра з родиною. Зі сльозами згадує життя вдома під ворожими обстрілами.
Тревога была каждый день. И с четвертого этажа спускаться в подвал было очень сложно, тем более мне. Вот, поэтому и, конечно, все, все, все было, все предпосылки для того, чтобы эвакуироваться.
Зараз просто радіє, що вона та її близькі в безпеці, і дякує волонтерам за турботу.
Удобство прекрасное, никаких проблем абсолютно ни в чем, ни в питании, ни, ни в обращении к нам. Ну, ну, ребята, я не знаю, эту красную книгу занести таких ребят, правда.
Шелтерам допомагають і інші небайдужі. Волонтери кажуть, роблять все, аби переселенці були забезпечені всім необхідним.
Шелтери постійно потребують засобів особистої гігієни, це стандартні набори, да, це шампуні, гелі для душу, це зубні пасти, туалетний папір, звичайно, тому що це нагальна потреба для всіх шелтерів. Ну, пральні порошки, да, які, які ми потребуємо. І з їжі це те, що закінчується дуже швидко, це чай, кава, це цукор, сіль, печиво.
Якщо ви теж бажаєте допомогти, звертайтесь за номером, який бачите на екрані. Телефонуйте сюди і якщо ви переселенець та потребуєте прихистку. Волонтери допоможуть. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». У лобі дірка. Під такою назвою в Україні запустили виробництво кришок для упаковок з томатним соком. Заактивка у вигляді голови президента Росії Володимира Путіна. Вона надрукована на три де принтері та має отвір на чолі лідера держави-терористки. А коли з проріхи витікає сік, це нагадує слід від пострілу. Кришка підходить до будь-якої упаковки та ефект емоційно-психологічного релаксу та блаженної посмішки лише в тарі з томатним соком, зазначають автори. Плануються і наступні партії більш досконалі. Обіцяють і збільшення палітри персонажів. Усі кошти з продажу оригінальних кришок обіцяють передати військовим, зокрема зі сто дванадцятої бригади тероборони Києва. Російське військо в Україні таке саме, як і нацисти під час Другої світової війни. У Варшаві відкрилася польсько-українська патріотична виставка «Варшава-Маріуполь. Міста руїн, міста боротьби, міста надії». Експозиція на честь святкування сімдесят восьмої річниці Варшавського повстання. Планується, що виставка «Варшава-Маріуполь» експонуватиметься два тижні. Пізніше експозиція відвідає інші польські міста. На ній шістнадцять пар фото, на яких порівнюється Варшава тисяча дев'ятсот сорок четвертого і сучасний Маріуполь, а також прилеглі до Києва міста. Автори наголошують, світлини зруйнованої Варшави чорно-білі, а фотографії постраждалих міст України кольорові. На виставку завітав і президент Польщі Анджей Дуда. Синьо-жовтими барвами наповнилася велика площа Сергеля у Стокгольмі. Там пройшла демонстрація на підтримку України. На флешмобі більш ніж сотня людей з плакатами на підтримку України. Зокрема, «Росія – терористка», «Путін – вбивця» та «Свободу Азову». Показали і виставу «Один день в Україні», а українські діти влаштували патріотичний флешмоб. У Дніпрі презентували пазл з краєвидами міста. На них річка, монастирський острів, парк Шевченка та інші пам'ятки та вулиці Дніпра. Це вже другий пазл з краєвидами міста. У кожному по п'ятсот елементів. А ілюстратором нової гри головоломки став Максим Паленко. Отримати таку забавку непросто, бо випустила обмежену кількість пазлів. Редакція телеканалу «Відкритий» вирішила дізнатися більше про ексклюзив. І про це в ефірі новин нам розкаже директорка департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міськради Дар'я Біла. Вітаю вас.
Добрий день.
Тож розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, як та за яким принципом обирали художника, чиї роботи розмістили на пазлах.
А, все дуже просто. Коли під час своєї роботи я познайомилась з дитячо-юнацькою військово-патріотичною грою «Сокіл Джура», багато матеріалу читала на цю тему і познайомилась з книгою з одноіменною назвою «Джура».
Сам текст прекрасний, хвала автору, і ілюстрації мене дуже зацікавили. І з того часу я почала слідкувати за роботами Макса Паленка, бо саме він є ілюстратором і даної книги. Я написала Максиму, ми з ним досить легко скомуніціювали, він погодився також швидко, але робота була в нас довгою. Прописували кожен елемент, тобто він отримував технічне завдання, в якому було чітко вказано, що хочемо бачити тут. І я би хотіла також згадати Олексія Герасимовича, який прекрасні робить фотографії з коптера, з висоти пташиного польоту. І коли ми з Максом вигадували, як саме має виглядати пазл, ми зійшлися на тому, що от велич міста, її треба якраз з неба показувати.
Серія лімітована. Чому її зробили лімітованою? Скільки було виготовлено цих пазлів і як їх можна отримати?
Лімітована серія, тому що це міські кошти, це міський бюджет. Перший пазл було випущено в рамках року Олександра Поля у Дніпрі. Після презентації у нас директ просто завалений був департаментом про те, що давайте, ми хочемо придбати, ми хочемо придбати. Ми зараз думаємо над механізмом. Дві дівчинки маленькі, у яких, я так розумію, що матусі перемогли в фотоконкурсі, вони відписали, що у дітей така ініціатива, вони хочуть виставити свої пазли на аукціон і виручені кошти передати на допомогу нашим воїнам. Тому ми зараз теж над цією ідеєю думаємо. Ми робили вже перший розіграш на сторінках Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання. Там умова була зробити фото, ну, можна попереднє якісь фото свого улюбленого місця у Дніпрі. У нас обрані були переможці. Далі ми собі бачимо ще серію розіграшів даних пазлів, але тепер з урахуванням цих пропозицій, скоріш за все, це будуть аукціони.
Ось саме про оцю умову, що дніпряни мали у коментарях написати про саме улюблене місце у Дніпрі. Яке найбільше до душі нашим дніпрянам місце?
Самі дніпряни, вони здебільшого надсилали фотографії з вулицею Яворницького. Було багато ще з Прибережного, з Короленка, Слобожанський, Скіт-парк новий. Та?
Де можна зібрати ці пазли?
А ось, це також цікаве дуже питання, я вам за нього вдячна, тому що теж звертались з, з таким запитанням. Ну, найперше, це всі заклади позашкільної освіти отримають по декілька примірників даних пазлів, тому наші вихованці, вони в своєму закладі, та, який відвідують, вони можуть прийти і зібрати разом з друзями пазл. Ми також передамо до музею історії Дніпра. Ми передавали перші пазли до музею історії Дніпра.
Які плани на наступну серію пазлів? Чого чекати у третій серії?
Задумувались про нічний вид. Давайте так, про романтику. Хто був на лівому березі на житловому масиві Сонячний коло літака і споглядав вид на правий берег? То, я думаю, собі вже в голові десь уявив цю картину. І далі ми Також маємо на меті зображати не тільки центральну частину міста, зображати і інші наші масиви прекрасні, різні райони. Тому що, ну, Дніпро воістину прекрасне місто з чарівними краєвидами. Хочеться зобразити, більше приділити увагу приватному сектору. Подивимось, зрозуміло, що тепер після війни на наших пазлах з'являться блокпости, на наших пазлах з'являться опорні пункти, на наших пазлах десь будуть коктейлі Молотова і військова техніка, і в цілому все, що притаманно даному часу, бо ще раз наголошую, що ці пазли, вони і про історію. Я вірю в те, що Дніпро вистоїть, я вірю в те, що ми захистимо його всі разом і продовжимо не тільки серію пазлів, а продовжимо писати сміливу і красиву історію дніпрян, історію Дніпра і історію України.
Дякуємо вам за розмову та за те, що приділили нам час.
Спасибі.
Бажаємо вам натхнення, якомога більше таких цікавих ініціатив.
Дякую. Спасибі велике.
Я нагадую, гостею прямого ефіру на відкритому була директорка департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міськради Дар'я Біла. Говорили про пазл з краєвидами Дніпра, який презентували до Дня української державності. Поранені та виснажені. У палаючих регіонах одні домашні улюбленці змушені помирати від голоду в зачинених квартирах, а ті тварини, яких господарі покинули на вулиці, від куль чи осколків. Якщо пощастить, чотирилапих евакуюють. Це відбувається і завдяки благодійним фондам. Та навіть у відносно безпечних регіонах хвостаті потребують реабілітації. Про фронтових котиків Анастасія Вільхова розкаже.
Тихо, тихо, ти от тобі точно вже хорошо, ти вже їдеш в сите і щасливе життя. Ти вже врятована киська.
Цю кицьку врятувала на кордоні Донецької та Дніпропетровської областей. Їй трохи більше року. Майже половину свого життя хвостата провела під обстрілами. Та жахіття війни позаду. Мить, і кішечка зустрінеться з новою господаркою.
Ну, нюнечка моя. Ти сюди. Ух ти, яка ти велика вже. Страшно, дуже страшно. То наче дитину на руках тримає. Не лякайся. Скоро поїдемо додому, там обживешся. О, лячно дуже.
Вдома Аделіна вже має кицю Мусю. Дівчина ділиться, ніколи не купувала тварин, а завжди підбирала їх на вулиці. Каже, вони добре приживаються і відповідають любов'ю на турботу.
Мені просто хочеться подбати про тваринку, про котів.
У той час, коли військові й волонтери з-під обстрілів рятують чужих тваринок, деякі хазяї, рятуючись від війни, залишають на призволяще тих, кого приручили. І якщо безпритульних чотирилапих у мирних містах хоч якось підгодовують, то хвостаті, що на лінії вогню, дивляться у вічі смерті.
До котиків, які зараз знаходяться у прифронтових районах, да, є велика проблема в тому, що а, в маленьких селах або взагалі не залишилось людей, або майже не залишилось. І е, для тварин, які там знаходяться, да, і для котів там в першу чергу, е, якщо їх звідти не вивозити, то це просто повільна смерть для них, от, повільна і голодна.
Надія Святун вивезла із прифронтової зони сім котиків та доправила їх до Дніпра. Тут чотирилапих оглядають у ветшпиталі. Після лікарі приймають рішення, що робити далі.
Во-первых, это повышенный стресс. Да, то есть э, те животные, которые приезжают к нам после полученных каких-то травм, там даже не травм, просто какая-то инфекция банальная, но животное уже испугано теми же взрывами, да, вот, э, какими-то боевыми действиями. Э, психически вот животному сложнее потом привыкнуть к, к нам, да, вот, и, и в семью поместить такое животное, э, ну, уходит два-три месяца на то, чтобы его реабилитировать в психологическом плане.
Терапію чотирьох пухнастиків військовослужбовиця Надія оплатила зі своїх заощаджень. Нині у шпиталі на лікуванні ще трійко котиків. Це коштує грошей. Тож для потреб фронтових пухнастиків створили монобанку. Її номер на екрані. А якщо хочете дати чотирилапому шанс на щасливе життя, пишіть у месенджер за номером. Він теж перед вами. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
І ще одна історія порятунку із хеппі-ендом. У Нікополі врятували песика, який дванадцять годин провів під завалами будинку. Хвостатий на прізвисько Блек. Після ворожих обстрілів він опинився у пастці. І весь цей час травмований та знесилений сидів без їжі та води. На місці його знайшли волонтери та привезли до клініки. І до новин спорту. Бронза чемпіонату Європи. З таким здобутком у більярдному спорті повертається дніпрянин Микола Мороз. На рахунку хлопця це вже друга бронза. Чемпіонат проходив з двадцять сьомого по тридцяте липня у болгарському місті Петрич. Першу бронзу виборов Микола в дисципліні чотирнадцять плюс один, ще одну у пул вісім. На цьому в мене все. Крок за кроком разом наближаємо нашу перемогу. Все буде Україна!